Вітаю вас! Сьогодні дуже цікава тема, яка хвилює багатьох. Це брилі. Давайте, по-перше, розкажу, з чого це відбувається. По-перше, може бути платизма, яка тягне куточки губ вниз. Це може бути просто міміка. Це може бути банальний спазм м'яз-депресорів, які треба розслаблювати, розтягувати. Давайте попрацюємо з цим місцем. Більшість м'язів вплітаються в наш круговий м'яз рота, то тут з'єднання завжди спазмовано, часто спазмовано. Тож його рекомендую масажувати. Візьміть куточок губи, не сам куточок, а біля нього ви відчуєте таке з'єднання. І пальцями зажимаючи, починаємо перебирати це місце. В одній площині, зажали в іншій. І так по кругу промасажуйте цю ділянку. При цьому ви ж пам'ятаєте, що ваші плечі опущені і обличчя ваше розслаблене. Повторіть точно так же з іншої сторони. Далі ми будемо працювати саме з м'язами-депресорами, які тягнуть наші куточки, коли скорочуються вниз. Перпендикулярно цей м'яз знаходиться до нижньої щелепи. Тут ми ставимо одну руку і з іншої сторони зажимаємо цей м'яз і протягом 30 секунд ми його масажуємо. Знизу вверх проходимося і зверху вниз. З однієї сторони і, звичайно ж, з іншої. Поставте пальці, теплі пальці на нижні щелепи, продавили і круговими рухами, відкривши вільне О, починаємо рухатися вверх до куточків губ. Один. І розходимося в сторони до вух. І спустили по шиї. І так виконайте 5-7 повторів. Якщо вам були корисні ці вправи і рекомендації, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.